Обеліск слави, встановлений в Івано-Франківську на честь двадцятип'ятиріччя звільнення міста від німецько-фашистських загарбників, необхідно змінити. Принаймні в цьому переконують активісти «Поклику нації». Вони пропонують плити обеліску та його основу зробити з якіснішого граніту. Крім того, золотими літерами увіковічнити імена вояків легіону Січових Стрільців, Української Галицької армії та УНР, а монумент увінчати золотим державним символом-тризубом. А ще перейменувати пам'ятник на монумент слави Української національної армії.
Приблизно всі загальні роботи, їхня вартість складає, умовно, це так, близько дев'ятсот тисяч гривень. На сьогоднішній день наша організація готова надати половину цих коштів уже при умові, що дійсно депутати міської ради приймуть до уваги нашу пропозицію з перейменуванням цього пам'ятника, з тим, щоб цей пам'ятник зробили такі роботи, як ми запропонували, і принаймні до ньому були викарбувані хоча б імена цих двох тисяч полеглих.
Такі ідеї поклику нації чиновники називають абсурдними. Це не що інше, як передвиборчий піар. Адже реконструкція обеліску слави ведеться вже два місяці і наразі, кажуть фахівці, перебуває на завершальній стадії. Реставрація пам'ятника обійшлася у двісті тисяч гривень. Коли обговорювали це питання на сесії міськради, жодних пропозицій від громадських організацій не було.
Ми готові, управління житлово-комунального господарства, з ними зустрітися і обговорити це питання. Ми вклали вже двісті тисяч, тому ми пропонуємо їм вложити двісті тисяч. Цього буде достатньо, щоб ми відремонтували цей пам'ятник повністю.
Активісти поклику нації усі свої пропозиції підготували меру з тим, аби внести дане питання на розгляд чергової сесії міської ради.